З Червоним Хрестом Кривий Ріг пов'язують давні і плідні стосунки. Перший осередок організації відкрився у нашому місті понад дев'яносто років тому. З початку повномасштабної війни Червоний Хрест активізував свою діяльність. Організація надає дієву допомогу постраждалим. Делегацію представників головного офісу Люксембурзького Червоного Хреста сьогодні приймали у мерії.
Ми е, тісно співпрацюємо з Червоним Хрестом в місті е, з перших днів вторгнення. Е, У нас е, сумісний е, міський штаб, е, і ми разом працюємо в, е, в Народному домі. Ми дуже вдячні е, загону швидкого реагування е, Криворізької організації Червоного Хреста. На усіх прильотах, на усіх е, моментах, де страждають люди, ми разом.
Голова Міжнародного департаменту Червоного Хреста наголосив на важливості такої зустрічі для роботи місій у містах з високим рівнем небезпеки для цивільної інфраструктури.
Хотілося подякувати вам за теплий прийом. Це справді дуже важлива і велика честь для нас. Червоний Хрест завжди був з Україною, і для нас дуже важливо знаходитись тут у цей момент.
Червоний Хрест надає підтримку медичному сектору міста. Лікарні отримали холодильники та мікрохвильовки, генератор, медичні препарати, матеріали та обладнання. В Апостолівській та Новопільській лікарнях за рахунок коштів організації проведені ремонти на загальну суму чотири мільйона гривень. Нині головний офіс Люксембурзького Червоного Хреста в Україні зосереджується на питанні облаштування шелтерів та укриттів, допомозі у відновленні пошкоджених ракетними обстрілами об'єктів.
Ми займалися допомогою у відбудові зруйнованих споруд на трьох рівнях: легко пошкоджені, середньо пошкоджені та повністю зруйновані.
Repairing houses who were destroyed uh, by the rockets. Uh, so we had level one, light destroyed houses, medium destroyed houses, but as well complete destroyed houses where we did uh, complete rebuildings.
І ми також займалися реконструкцією та допомогою у відбудові лікарень.
Завдяки міжнародним партнерам у місті ефективно вирішуються нагальні проблеми.
Об'єднуємо всі можливості міжнародні і країни, і, значить, потужних донорів для того, щоб надати додаткові ресурси для підтримки Кривого Рогу. Підґрунтям такої активної співпраці є те, що ми в Кривому Розі ефективно, плідно співпрацюємо і маємо чіткі звіти по проєктам, які ми реалізуємо разом з вами. Я хочу окремо зазначити, що ми пишаємося дуже потужною командою Червоного Хреста, яку, яка представлена в нашій області та в нашому, та в нашому місті. І ми сподіваємося, що ми будемо і, і надалі об'єднувати можливості країн, потужних донорів та регіональних організацій.
Дніпропетровщина інтегрувала на своїй території найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. Це понад півмільйона громадян. Інтегруватися на новому місці людям допомагає і Червоний Хрест.
Ми
Завдяки нашим партнерам змогли надати тільки гуманітарну допомогу більш ніж п'ятсот тисяч нужденним нашим внутрішньо переміщеним особам. Крім того, ми надавали ще психологічну допомогу. Ми навчали населення першій домедичній допомозі.
На зустрічі обговорювалися нагальні потреби міста у гуманітарній сфері. Йшлося про посилення команди швидкого реагування Криворізької організації Товариства Червоного Хреста України та роботу міського центру реабілітації.
Дуже велика кількість наших мешканців, які потребують реабілітації після військових подій. Цей центр давно і плідно працює, але ми хотіли би зробити його посилення разом.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.